Bonsoir, доброго вечора всім. Ви на моєму каналі Марго Дріні. І я хочу вам зараз розповісти про своє замовлення, те, яке я отримала буквально сьогодні. Ну, з чого розпочати? Замовлення невелике, але, але, але трошки парфумів, особливо новинка є маленька, але вона ще тільки в пробничку. Е, так, що бачу нового тут? Ну, новинки туші наші, вони ще досі новинки. І новиночка ось така у нас є опт. Опт — це такі патчі, патчі під очі. Але поки що я їх розпаковувати не буду, тому що мене попросили придбати. Але я вам покажу, як вони наносяться, як, як на малюнку. Все буде ясно. І так, замість плати за доставку я собі взяла ось такий Позес. Ось такий міні-спрей. Такий. Бачите? Це тут в цій коробці він запакований, а це ось такий він, в такому вигляді він приходить нам. Такий. Позес має дуже гарний аромат іланг-ілангу, дуже гарний аромат ананасу, єгипетський іланг-іланг, ананас, пачулі і, по-моєму, сандал. Ну, тобто, аромат дуже казково гарний. Цей аромат я раджу всім. Раджу, ну, взагалі всім, хто полюбляє такі неважкі, але не терпкі, трошки солодкі, але не приторні, трошки загадкові, але в той же час звичай, звичні для вас вже які аромати, парфуми, до яких ви звикли. Це парфумована вода. Це маленький такий у нас зразок для сумочки, в кишеньку, в сумку, ну, будь-куди. Будь-куди для того, щоб брати з собою. Я називаю це мобільні парфуми, тобто їх можна брати з собою скрізь. Ви їх, ну, придбали, кинули собі. Я собі взяла три, три замовлення невеличких робила, і в кожне замовлення вкинула ось цей такий міні-спрей для того замість плати за доставку. Плата за доставку йде чотири плюс євро двадцять, ну то вже передоплата, а, тобто сама доставка чотири євро. чотири євро, а це десь обійшлось чотири п'ятдесят буквально. Якщо така до євро різниця в продуктах між, ем, замість плати за доставку продукції, тобто ми беремо продукт, ми за нього платимо як за доставку, а за сам продукт ми не оплачуємо. Я вже багато разів пояснювала цей пунктик. У нас в кошику є Оріфлейм, всі знають, але ніколи зайвий раз, як кажуть, кажуть, знаєте, повтор це ніколи не буде зайвим повторити. Так, тобто дуже гарний парфум. Я ж кажу, я його один в сумочку, один в іншу сумку, один в сумку шопер, та, що я з нею отримую замовлення їжу. Ну, тобто так. Тепер ще у нас ось такий парфумчик. Ось такий. Це у нас новинка. Це у нас новинка, це новинка ось такий. Я перший раз у нас бачу Ну, це вже, це вже вона, як сказати, на, на сьогоднішній день це вже не новинка. Але коли я ще його придбала, я про нього, чесно сказати, забула. Ось такий Divine Dark Velvet. Тобто Divine чорний вельвет. Чорний, як це сказати, вельвет це буде, ну хай буде вельвет, я, чесно сказати, не знаю, як буде вірно сказати. Але ось такий розпилювач, бачите, в нього у цього пробника, у цього такого, ось, бачите, у нього є такий розпилювач. Малесенький, малесенький, бачите, тут дірочка, ось це йде розпилювач. Він дуже добре розпилює. Що я хочу, хто ще не ознайомився з цим ароматом. Аромат цей настільки він, розумієте, я з першого разу, коли ще він тільки з'явився у нас декілька каталогів назад, я його коли взяла, такий пробник, я ще брала не, не з розпилювачем, це у нас з'явилося з розпилювачем, а я взяла такий маленький просто з макалочкою, як завжди. Я його нанесла на руку, як завжди, так на зап'ясток, і спробувала його, ну, як оприділити для себе аромат цей. Він мені здався настільки різкий, настільки він мені здався, ну, як би вимовити, ну, тобто такий, ем, такий, як б'є в нос, знаєте, такий він дуже різкий, дуже такий терпкий, дуже важкий мені здався. А потім я на протязі дня походила по, по приміщенням, по квартирі, походила по вулиці з цим ароматом, я до нього звикла, особливо на вулиці, коли морозне вже трошки зараз повітря, і коли він розвіюється, на такий льодовий вітер і морозне повітря трохи, і коли він розвіюється, він настільки гарно, якраз саме для холодної пори року. Я вже казала, що я синій Divine, синій Divine я для себе беру весь час в флаконі, і синій Divine, то такий яскраво синій, яскраво блакитний. Я його використовую в основному пізньою осінню або на початку зими. Червоний я і влітку можу використовувати, бо він такий легкий, він дуже такий аморфний, він розпилюється, він розподіляється, тобто він не душить нас. Divine Exclusive. Червоний флакон. А оцей флакон чорний, такий гарний, з золотою кришкою, такий, ну, такий солідний, він такий, знаєте, як для вечірнього вбрання, вихід, вихід кудись в світ, але тільки чисто взимку. Ось для мене це тільки зимовий аромат. Я цей аромат Divine, Divine Dark Velvet, Eau de Parfum, можете бачити, це парфумована вода, зразок Eau de Parfum. Дуже такий, знаєте, дуже гарно, дуже гарно. Ну, не знаю, може комусь це здасться якось занадто він уже такий різкий, занадто він, як... Але бачите, тут чорна роза, чорна троянда. Ось, бачите, чорна троянда. Тут іде так, Black Baccarat Rose Scent, тобто в складі чор, чорна троянда Баккара, вона називається Баккара, чорна троянда Баккара, чорна троянда Baccarat Rose Scent.
Так, гарденія, Black Coffee, гарденія, квітки, чорний, чорна кава, пачулі, ванілін, амбра, амбрафікс, амбра і Dark Plum. Dark Plum. Тобто чорне полум'я, чорний, чорний такий, чорний акорд. Акорд такий чорний акорд. Тобто, знаєте, тут деякі компоненти трошечки мені нагадують наш, наш той дуже гарний, те, що ми звикли брати, да? У нас є там, у нас був такий, у нас був Blackstone, да? Пам'ятаєте всі? У нас був такий Blackstone, чоловічий аромат з чорним камнем, з чорним лимоном. Ось він трошечки нагадує мені саме цей аромат. Такий, знаєте, насичений, такий він чимось таким містичним. А це містичне повністю. Дивіться, по-перше, навіть пакування цього пробника, як воно гарно виконано, з розпилювачем, флакон, верхня часть флакона показано, показано, що він чорний, темно такий, темно-коричнево-чорний якийсь весь повністю. Ось тут чорна троянда, її погано видно, бо на чорному фоні зробили б трошки хоч би на якомусь або сріблястому, або на золотому, або на сірому фоні. Вона чорна. Дуже гарна, баккара. Я не знаю, я цей сорт троянд ніколи в житті не доводилось мені бачити. Але я думаю, що це дуже гарна троянда. Я собі купляла якось такі троянди. Вони зараз, до речі, оці троянди темно такі вишневі, да? Ну, ось у мене спідниця, да, нова спідниця. Вона така, вона така, да, як зараз модно, як кажуть. Ну, вона такого самого кольору, але вона яскравіша на сонці і на освітленні на денному, вона яскравіша. А квіти ці здаються чорними майже з, з тої сторони, ті троянди майже чорні, але це темно-бордові, вони просто, вони просто, знаєте, ще починають в'янути, робляться прям чорні. Не, не те, що висохші, або як вигорівші, вони просто робляться чорними. А це вже як спочатку вона чорна, ця троянда, ну не знаю. Тепер ще ось така гарна річ. Така гарна річ приходить в подарунковій упаковці, чомусь вона. Де тут цією стороною? Отак. Це у нас капсули. Вони легко знімаються, але я можу не знімати. Я їх тут ой, трошечки підрозкрила так. Така святкова упаковка, вони обійшлись тринадцять євро. Вони зараз коштують сорок, тут, тут коштують, коштували сорок п'ять, сорок три, потім сорок п'ять, майже сорок вісім євро. Дуже дорого, дуже дорого. Зараз такі ціни, я ж кажу. Ціни, ну, такі казково великі. Але вон, вони настільки гарні, я дочекала знижки, настільки вони гарні, розумієте, от дивіться. Вони, як, вони дійсно як золоті рибки, вони настільки гарні, вони настільки, ну, настільки красиві, вони настільки сяючі, настільки вони... А аромат їхній я передати вам просто не можу. Вони настільки, знаєте, ну, Такий ніжний-ніжний аромат. Навіть після, навіть після цієї, цієї парфумованої води, такої важкої, да? Важкої, стійкої. Вона надстійка, я, до речі, ну, десь тиждень в мене, тиждень або півтора пролежала блузка, пролежала блузка в шкафу саме з цим ароматом, так? І саме цей аромат, саме цей аромат з чорною трояндою Бакара, десь майже два тижні від блузки, нова чиста блузка, вистирана, випрана. Я на неї нанесла трошки аромату і збиралася її вдягати, але не вдягла, вона чиста абсолютно була. Я її дістала майже через два тижні, і на ній залишився ось цей аромат. Ось цей аромат з цією чорною трояндою, ну просто казково гарний. Так, ну ці капсули наносимо, або наносимо їх тридцять штук, або кожного дня, або декілька разів на тиждень, якщо хочемо трошки освіжити обличчя, якщо хочемо омолодити обличчя, зробити гарним таким сяючим, ми наносимо їх кожного дня тридцять днів. І я собі взяла до дня народження, поки я буду ним користуватись, якраз до, до свого особистого свята буду мати, ну, трошки свіжіший вигляд, скажімо так. Ось, ну і ще ось такі туші. Ну, тут трошки декоративки в мене. А, ні, ще, ще один аромат, момент. Ось цей аромат, багато дівчат кажуть, що цей аромат Еклануї, Еклануї, бачите, ось така упаковочка, ось, для нього. Цей аромат такий, він, як сказати, він дуже така в нього, така дуже гарна упаковка, але я взяла собі його спробувати. Тому що всі казали, що, ну, дуже такий, дуже такий він жіночий наш різкий, дуже такий. Але мені він подобається, не знаю, цей аромат мені, наприклад, дуже, знаєте, такий він, він, але треба також, щоб він розвіявся, і краще за все на холодному повітрі. Ось ці всі важкі такі зим, зимово, пізньої осені зимові аромати, їх краще за все використовувати пізньою осінню і зимою, краще за все зимою, взимку. От взимку він буде мати на холодному повітрі, на льодовому. Бачите, в нього такий трошечки такий казково-нічний такий льодовий дизайн, як такого зимового неба нічного зоряного, такого з блисками, з такими, як він, знаєте, так, навіть, навіть відблискує зараз так і блики, знаєте, як відбиваються скрізь і на меблях, і на двері падає. Ну, тобто, ну, мені подобається. Я б вам радила, чесно, радила. І в, в якості парного, в якості парного можна, є такий чоловічий, а то жіночий наш, це жіночий. І ми в якості парного аромату ми використовуємо їх дуже добре. Коли вони звучать в парі, вони звучать дуже яскраво, але так, знаєте, вони не різко, а один другий урівноважує, один більш стійкий, той більш ароматний, більш такий ніжний, і в парі вони йдуть дуже гарно. Тепер у нас ще є ось така річ. Така річ, ну це просте, знаєте, я просто у мене в одному замовленні, я не стала його ділити на доглядову і на декоративну. Ну, це всі знають. Я вже вам не, не перший раз його пред'являю. Це у нас іде Fit Up Melon і Mint. Це значить ем, Диня. Забула, як називається. Диня, диня і е, ментол, ну тобто диня і м'ята. Диня і м'ята. Він настільки свіжою динею, знаєте, аромат цей, що я вам передати не можу. Я вже зараз не буду ним наносити, бо навкруги мене таке облако ароматів, що він буде просто недоречно вже звучати тут серед цих ароматів. Повсякденний, самий простий, елементарний. Він дуже добре у взуття і на ноги. Коли ноги у вас втомилися, ви прийняли душ, ванну, просто зробили ванночку для ніг, нанесли такий самий крем у нас є аналогічний, і потім наносите ще, або хто навпаки робить, наносить спрей, потім крем. Ну, я якось більше після крему люблю. Нанесла, потім його наприскала на ноги, вони ніжки трошки підняла, вони відпочили. Аромат безподобний, легкість, освіження від, іде від м'яти і також у взуття. Дивіться, його можна наносити у взуття. Це написано на сайті, тобто не тільки на ваші ніжки, але можна ще наносити і в ваше взуття. І можна перед тим, як виходити, але краще на ніч. Нанесли злегка, багато не перебарщуємо, воно висохло і вранці можна, ви взуваєтесь, а воно пахне вам досі ще динею, динею і м'ятою. Дуже гарна річ. Тепер ось таке. Ну, дві туші. Туші я вам демонструвала вже багато разів. Це наші такі вони коричнево-бордові. Це дві туші наші Hypnotic Color. У нас є Hypnotic Depth, чорна туш, Hypnotic Depth, а це Hypnotic Color. Вона є в, в трьох кольорах. Це у мене темно-бордова, майже коричнева. Я от мені особисто на віях, я зараз її нанесла, от на мені, ну, може, не видно, звісно ж, звідси, але видно, що не чорна туш, от темно-темно-коричнева, така темно-коричнева, така бордова темно-коричнева, ось ця туш. І вона дуже добре тримається, дуже добре її знімати, її легко знімати. Вона навіть іноді, як трошки починає обсипатися, в мене така є звичка, я експериментую, я можу намалювати в її, нафарбуватися. І так, ну, може день, а може навіть два ходити, щоб перевірити, як вона обсипає. Вона не обсипається. Коли ви спите, може трошечки обсипатись, але не розмазується, знаєте, як інші туші чорні. Вона дуже добре тримається і дуже добре, гарно змивається. Взагалі без проблем, зовсім без проблем її можна змити з себе. Нанесли дуже добре, дуже добре багато слоїв, ще під, підсохло, ще слої додали, нанесли, і вона тримається дуже довго. Мені дуже подобається, я беру її багато. Ну, це дві, в мене ще там одна десь не закінчилась. Ну, так, тепер. Тепер ще ось такі дві помади. Одна на мені. Одна на мені ось така. Це The One Color Unlimited, Unlimited Ultra Fix Lipstick. Ультрафіксуюча помада. Це іде Gemini. От за що я люблю Made in Germany. За що я люблю ці помади, можна навіть отут бачити. Made in Germany. Дуже мілко, але видно, має бути Made in Germany, тобто зроблено в Німеччині. Зроблено в Німеччині. Ті помади індійські, як я казала, я більше не беру рідкі Giordani Gold, бо вони не дуже пахнуть, вони, як сказати, такі трошки для мене так воно смердить. А ось ця туш, вона гарна, вона таким ароматом в неї. Бачите, вона таким має ось такий колір. Це у нас корал, це іде відтінок, тільки як він точно називається, зараз я вам скажу. Бачите, який гарний колір, дуже гарний. Ось такий він ще й на руці, можна подивитись. Бачите, такий ще на руці. То на губах у мене, а це ще на руці. Ось такий колір має. Так, це у нас дванадцятий двадцять сьомий. Так, ще побачите сорок один вісімсот три. Це іде колір. Так, Оріфлейм Cosmetics. Dublin Schweden. Ультра корал. Просто ультра корал. Тобто ультракораловий. Всі ці помади, вони підписані ультра. Ультра Raspberry, ультрамаліновий, ультра ред, ультрачервоний, ультракорал, ультра роуз, ультрарожевий. А це кораловий такий, бачите, ультракорал. Ну він дійсно кольору коралу, такого свіже, свіжесенького коралу тільки що з океану. Ну, не знаю, мені дуже подобаються ці помади, всі ультрафікси. І ще наші, це кремові, такі перетворюються на сухі матові, які не беруться на чашках, на тілі, потім десь не відпіч-, не відтискаються, на посуді, на склянках, ну будь-де, на одязі, вони не відбиваються, тобто вони дуже, дуже добре, плотно вбираються в поверхню ваших губ. Вони десь десять хвилин, краще п'ятнадцять я чекаю, і вона повністю, от зараз я жалкую, що я нанесла зараз, звісно, але трошки, може, ще, щоб показати, що вона дійсно в неї, ну, може, верхня губа, бо я вже, бачите, я придавила і відтиску зовсім на, хоча я перед вами зараз нанесла. Коротше, десять-п'ятнадцять хвилин, ну нема, нема відтиску зовсім. На ваших очах я піднесла до руки, притулила, притисла, нічого, нема ніякого відтиску, нема ніякого сліду, повністю нема. Бо це помада, яка не від, ну як, не від, не перепечатується нікуди. Ем, це у нас ультрафіксуюча зела. Кремова перетворюється, перетворюється на таку, на матову, на дуже стійку. А в нас ще є рідка помада The One, ви знаєте, також вона як фіксуюча йде, вона перетворюється з рідкої, зовсім рідкої, перетворюється на суху, на матову, на дуже матову, але при цьому, що мені подобається, що ця, що та помада, що ця помада, вони зовсім не висушують губи, не пересушують. Тобто після неї нема відчуття стягнутості, нема відчуття такого неприємного, як, знаєте, як Як наче у вас пісок застигший на губах, є такі помади, такі, не знаю, інші фірми, я не пам'ятаю вже, яка фірма була, колись я собі придбала, до магазину просто зайшла, якийсь бутік такий модний був, відкрився. Я зайшла, але помади там були, ну, бажають бажати кращого якість. А ось наші Оріфлейм, ось саме ці ультрафікси The One, виробництво Germany, Made in Germany, Німеччини, і виробництво Італії, ті наші рідкі помади, які там, там я беру кремі корал, це просто ультракорал, а там кремі корал називається, кремовий корал. Ну, безподобний колір, безподобна якість, безподобна стійкість. І стійкість, до речі, якщо її не витирати, і особливо такого нічого, ну, допустим, ну пити зараз можна, а, допустим, наприклад, я вже ввечері я не буду вже вечеряти, не буду абсолютно нічого їсти, але якщо я вип'ю води, не на склянці, ні на там на, на якісь ложки, якщо я захочу чаю або кави трошки випити, ну, каву ввечері, чай, якийсь травяний. Тобто не залишається відтисків абсолютно ніде. Вони дуже гарні, дуже стійкі до, до ранку, якщо її не витирати, вона не буде ні на подушці, ніде не розмажеться, буде до ранку триматись. Я вже випробувала. А ось це саме проста. Ця, звісно, що вона така простенька. Це у нас онколор, також корал. Це також іде корал, це називається Blossom корал, тобто е, квітковий корал або коралове цвітіння. Ось такий колір, бачите? Він такий майже як морква, знаєте, тільки морква така трошки як дійсно з кораловим відтінком, як корал. Корал же буває різний, да? Такий трошки червоний, червоно-рожевий, а буває такий, як морковно, такий рожевий, яскравий такий. Тут червоного кольору нема, тут такі дуже бліді кольори. Дуже він такий, дуже гарна помада. Вона це міні, міні-руж, тобто міні-помадка. Міні-помадка, ось така маленька вона, вона половину звичайно онколор. Я онколори не беру. Ніколи я їх, ну, як сказати, я їх обходжу свою, я дуже рідко беру собі такі прості помади онколор. Але цей колір, новинка з'явився, розумієте, Blossom Coral. Я думаю, добре, в мене є кремовий корал, та рідка, що я сказала, в мене є ультрафікс, просто ультракорал. А я думаю, чому мені не взяти і не спробувати Blossom Coral, цей онколор? Міні, міні-помада. Я її взяла, її мало. Якщо не сподобається, ну, мені подобається, я вже нею користувалася, наносила на, на губи. Також тримається непогано. Але ця, звісно, вона, вона вбирається, губи м'які, не пересушує. Добре, нормальна помада, така полукремова, як сказати. Але, звісно, на чашках, на всьому відтиск зостається, ну, лишається, тому що це проста, сама дешева проста помада. Але колір дуже пристойний, я і тільки за кольором її взяла. Ну і, звісно ж, і ще ось така річ. Це у мене йде. Це у мене йде бежевий, Beige Natural, бежевий натуральний до нуль п'ятого двадцять дев'ятого вже йде, двадцять восьмого. Це іде ось такий відтінок, це консилер. Консилер навколо очей. Ось такий, як завжди, консилер навколо очей. Консилер на обличчя можна. Я вам його наносила, поки демонструвала в кадрі декілька відео назад. Демонструвала в кадрі. Я ось так наносила і ось так його сюди розтирала. Для того, щоб ось ці мімічні зморшки, ось ці у нас, у нас у всіх тут вони є, так? Навіть у молодих, для того, щоб їх розтерти, ну, якби стерти з обличчя. І він дуже гарно прибирає оці мімічні навіть такі е, звичайні, так, мімічні, які всі стаціонарні оці е, зморшки від носогубки сюди і вниз. Якщо ви так вверх його розтираєте дуже ретельно, спонжиком або кистю, щіточкою спеціальною для консилера, то цей консилер дуже гарний. Я вже казала, що я навколо очей люблю Giordani Gold використовувати, іноді тут в куточках OnColour, також самий простий такий, я вам демонструвала в минулих відео цей консилер. А ось цей консилер можна і навколо очей, <laughs> краще всього ось тут, десь на обличчі, ну тобто будь-де. Ну, він має такий дуже приємний, дуже приємний такий, бачите, давайте подивимося. Дуже приємно, можна і пальцями працювати. Руки чисті, вимиті з милом, звісно, що Оріфлейм. І таким же кремом Оріфлейм змазані. От бачите, він трошки світліший, ніж у мене тоналка. Я беру тоналку антистрес. У мене ця, до речі, її тут у нас нема, розібрали моментально. Помада антистрес. Може, пам'ятаєте, у нас була помада The One наша. Це ес пе еф двадцять. Антистрес, анті. Ну, така гарна помада для обличчя. Дуже гарно. На обличчі прибирає всі сліди, як то кажуть, якогось небажаного стресу, якогось небажаного, як кажуть, якісь у вас були емоції не дуже, може, гарні. І обличчя від, це все відбиває. І для того, щоб не було видно на обличчі цих наслідків ваших якихось переживань, ваших якихось стресових ситуацій та інше, користуємося антистрес The One тоналкою. У мене такий натуральний також бежевий колір, світло-бежевий, натуральний, більше до слонової кістки колір, тон, тон тональної основи. Ну так, всього доброго. До побачення. Бажаю вам всього найкращого. Зустрінемось в наступному відео. Au revoir. Bonsoir, гарного вам вечора.